Доброго вечора, ми з України.
В Україну повернули тіла тисячі двохсот загиблих. За твердженням російської сторони, це громадяни України. Зокрема, військовослужбовці повідомили в координаційному штабі, репатріація відбулася згідно із домовленостями у Стамбулі. І ще одинадцять українських дітей вдалося повернути із тимчасово окупованої Херсонщини, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Серед них восьмеро дівчаток і три хлопчики. Наймолодшій дитині лише чотири роки. В окупації їх змушували навчатися за російськими програмами, брати участь у пропаганді. Дехто переживав обшуки під а від озброєних співробітників Еф Ес Бе і навіть перебував у так званих таборах перевиховання, як вони це називають. І росіяни атакували Білопільську громаду на Сумщині, повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Внаслідок обстрілу населені пункти залишилися без світла. Масштаби наслідків атаки з'ясовують. І вперше з початку повномасштабної війни російської війська нібито перетнули межу Дніпропетровщини, пише Нью-Йорк Таймс. Зокрема, у статті наводять слова бійця сімдесят другої бригади, що росіяни просуваються малими групами по два-шість солдатів. У відповідь на це угруповання Хортиця Віктор Трегубов заявив, що ситуація на цьому напрямку не змінилася. За його словами, наразі немає підтверджених даних про те, що окупанти перетнули адмінмежу Дніпропетровської області. Цю ж інформацію підтвердив і пресофіцер Андрій Задубінний. Він заявив, що дані про проникнення ворога на Дніпропетровщину не відповідають дійсності. На Запорізькому напрямку наші захисники завдали точкового авіаудару. Винищувач Міг двадцять дев'ять влучив керованими авіабомбами по пункту угруповання операторів ворожих Б П Л А. Повідомили у повітряних силах, ще одна бомба знищила склад боєприпасів і пального. Росія готує стратегічні резерви для можливих бойових дій не лише в Україні, заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, згідно із розвідданими, Кремль може розширити агресію за межі нашої держави. У зв'язку із цим він закликав союзників до повної дипломатичної мобілізації, аби зупинити війну. Також очільник Ем Зе Ес додав, що Україна не має наміру продовжувати перемовини з Росією, якщо не буде конкретної розмови про припинення вогню. За його словами, російська делегація поводиться неадекватно та вимагає не більше, не менше, а капітуляції України. А Державне бюро розслідувань провело обшуки у сина народної депутатки від Європейської солідарності Ніни Южаніної. Про це заявили у прес-службі політичної сили. Такі дії правоохоронців там назвали залякуванням команди. Зазначу, Ніна Южаніна була авторкою ключових податкових реформ, які виводили економіку з тіні та відкривали шлях інвестиціям. Зараз вона бореться із незаконним призначенням керівника Бюро економічної безпеки. На думку депутатів із Є С, саме це стало причиною обшуків. Коментарів щодо обшуків на офіційних ресурсах Державного бюро розслідувань поки що немає.
Це ще один приклад, коли недобросовісні наші, важко назвати правоохоронцями, вони використовують процесуальні дії, ті той же обшук, слідчі дії, не для того, для чого їх передбачив законодавець у кодексі, а для того, щоб залякувати людей, тиснути на них в рамках політичних переслідувань.
Європейська солідарність заявляє про продовження політично вмотивованого тиску влади на нашу команду. На жаль, Зеленський і його влада тиснуть по найболючішому, по дітям, дійшли вже до онуків, по родинам. Шість років копали на Порошенка, на членів "Європейської солідарності", кошмарять нашу фракцію в Верховній Раді, кошмарять наші регіональні відділення. Немає жодної людини от в команді "Європейської солідарності", яку би не тиснули, не намагались дискредитувати.
Що ж, будемо стежити за цією ситуацією, інформувати і стежимо за тим, що відбувається у Сполучених Штатах, Штатах Америки. Як то кажуть, точок напруги і кипіння в світі побільшало. Президент США Дональд Трамп стоїть перед рішенням щодо запровадження санкцій проти Росії через війну в Україні. Наприкінці травня він обіцяв визначити, чи серйозно налаштований Владимир Путін на припинення війни, якщо ні, відреагувати відповідно. У Конгресі вже готовий законопроєкт про жорсткі санкції проти Росії, яка є країною-агресором. І цей проєкт санкцій має двопартійну підтримку. Коли варто очікувати нових санкцій від США, розпитаємо у Марії Ульяновської, яка приєднується із Вашингтона. Марія, вітаю. І що це за санкції та чи готовий Конгрес їх ухвалювати?
Вітаю вас, вітаю наших глядачів. Отже, у Сенаті сенатор-республіканець Ліндсі Грем та сенатор-демократ Річард Блументаль запровадили законопроєкт про санкції Росії дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей законопроєкт наразі є досить унікальним, тому що він має підтримку вже вісімдесяти чотирьох зі ста сенаторів, і це робить його одним із найбільш підтримуваних двопартійних ініціатив у Сенаті. Отже, що він пропонує? Він пропонує додаткові санкції проти вищого, усього вищого політичного та військового командування Росії. Він пропонує санкції на фінансові установи Росії, зокрема Центробанк. Він пропонує відключити від системи SWIFT ще більше російських банків і, що найголовніше, він пропонує вторинні санкції. п'ятсот відсотків тарифів на імпорт з усіх країн, які імпортують і купують енергоносії в Росії. У Палаті представників є також аналогічний законопроект, який також має двопартійну підтримку, але крім цих санкцій, він також передбачає фінансування Україні в сфері безпеки та фінансування відбудови України в післявоєнний період. Отже, якщо конгресмени і сенатори мають двопартійну підтримку, а двопартійне розуміння, що потрібно впроваджувати санкції ці проти Росії, чому ж їх досі не впроваджують? Я мала можливість цього тижня поговорити із конгресменами та сенаторами від обох партій в Конгресі, і усі вони сказали, що наразі ця ініціатива і останні рішення за тим, чи будуть запроваджувати санкції, зараз перебуває в на розгляді адміністрації президента. Демократи відверто кажуть, що те, що Сполучені Штати досі не запровадили ці санкції, зокрема, є через те, що адміністрація не дає поки на це зеленого світла. Я могла поспілкуватися із конгресменом від республіканців у Палаті представників, одним із найбільш палких підтримувачів України та автором цього законопроекту про санкції в Палаті представників Джо Вілсоном. І я запитала його, в чому є ця нерішучість від адміністрації щодо санкцій проти Росії. Ось що він відповів.
I really credit President Trump. He, he really does want to have a uh, result, whether it be in uh, Israel or whether it be in Ukraine.
Я хочу віддати належне президенту Трампу. Він справді хоче мирного результату, чи то в Ізраїлі, чи то в Україні. Він не хоче насильства, але він знає, що якщо не вдасться мати справу з воєнним злочинцем Путіним чи із диктатурою у Тегерані, то він вживе заходів.
Uh, he, he, he does not want violence, but uh, if uh, he knows uh, every day uh, war criminal Putin is mocking.
Що більше воєнний злочинець Путін насміхається над Дональдом Трампом, що більше він ображає Дональда Трампа.
He is he is offending and uh, and I'm just confident that this will uh, result in Donald Trump indeed, as he said, he will be proposing maximum sanctions, but even more important, there will be secondary sanctions.
І я просто впевнений, що це призведе до того, що Дональд Трамп, як він сказав, запровадить максимальні санкції. Але що ще важливіше, будуть вторинні санкції. А потім, крім того, як республіканці, так і демократи у Палаті представників та Сенаті виділять кошти для військової допомоги.
And then in addition, the uh, funding uh, by both.
Деякі із законодавців, з якими я поспілкувалася, сказали, що а, висловили дещо іншу думку щодо законопроєкту про санкції. Вони кажуть, що він наразі в тому вигляді, в якому він є, не є реалістичним, що він є, по суті, своїй декларативним і запровадити його буде надзвичайно складно. Зокрема, вони говорять про ось ці п'ятсот відсотків мит на е, імпорт товарів із держав, які купують російські енергоносії. З часів повномасштабного вторгнення, незважаючи на санкції, Росія отримала більше доходів від продажу цих енерго-, енер-, енергетичних ресурсів, втричі більше отримала доходу, ніж країни-союзниці надали допомогу Україні. І, зокрема, найбільшими споживачами російських енергоносіїв є Індія, Китай та країни Європейського Союзу. Враховуючи те, що політика Сполучених Штатів зараз, і, зокрема, адміністрації Дональда Трампа, полягає в тому, що вони ведуть дуже активні перемовини щодо мит, щодо цих тарифів, про які вони говорять, про запровадження цих санкцій зараз буде, по суті, нівелюванням усіх зусиль, усіх перемовин, які дуже складно йдуть зараз з різними країнами. І тому політики кажуть, що нереалістично, щоб дійсно це запровадили. Тим більше, що законопроєкт не запроваджує санкції автоматично, а він залишає цю перевагу за і це рішення за президентом США Дональдом Трампом. Тому настільки важливо отримати його схвалення е, і зелене світло щодо цих санкцій. Ну і також є противник законопроекту Ренд Пол, який сказав навіть, що запровадження цих санкцій призведе до економічної катастрофи небачених масштабів і ніхто не хотітиме торгувати зі США. За інформацією американських медіа, зараз ідуть перемовини між авторами законопроєкту в Сенаті та адміністрацією Дональда Трампа для того, щоб зменшити змінити дещо текст законопроекту, щоб зробити його більш реалістичним. Ось що про це мені розповів співавтор, сенатор-демократ Річард Блументаль.
We have other business that's
Зараз у Сенаті є інші нагальні питання, але я сподіваюся, що дуже скоро, протягом наступних кількох тижнів, ми проголосуємо. Якщо ми виставимо законопроєкт на голосування, його ухвалять, тому що він має переважну двопартійну підтримку.
We want there to be a consensus behind the bill, and as much support as we can amass, the better.
Ми хочемо, щоб щодо законопроекту був консенсус, і що більше підтримки, то було б краще.
So we're gonna continue working.
Тож ми продовжуватимемо працювати, і ми вже відповіли на багато запитань і занепокоєнь, які були стосовно деяких технічних аспектів. І я дуже сподіваюся, що ми рухатимемося далі.
Чи він змінився хоч трохи порівняно із опублікованим раніше текстом?
Суть законопроєкту, а саме жорсткі санкції проти Росії, залишається незмінною.
Отже, якщо адміністрація і Конгрес домовиться про якийсь один текст законопроєкту, то можна очікувати, що його ухвалять вже до четвертого липня, коли Конгрес піде на велику перерву.